Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні ми з вами розпочнемо заняття адміністраторів хмарного освітнього середовища Мурованокуриловеччини із того, як треба вводити в базу даних педагогічний та учнівський колектив. Коли ви зайдете з свого аккаунту на хмарне освітнє середовище, ви отримаєте ось таку картинку, де, щоб її побачити, нажимаєте на цих 9 крапочок, де, крім звичайних тих, які ви вже звикли бачити піктограм, програм, є ще й одна програмка, яка стосується адміністрування вашого навчального закладу. Активуємо цю піктограмку і переходимо на сторінку адміністрування вашою хмарою освітньою. Для того, щоб хмарне освітнє середовище існувало у школі, треба додати туди учасників. Зліва ось тут є користувачі. Переходимо на активні користувачі і активуємо ось цю вкладочку «Активні користувачі». Вискочить віконечко, де є перераховано всі користувачі, які вже введені у хмарне освітнє середовище Мурованокуриловеччини. Справа в тому, що оскільки це середовище було створене досить давно, то я вводив деяких вчителів та учнів шкіл. Тому для того, щоб перевірити, чи є учень, чи немає, чи є вчитель, чи немає, ми використовуємо пошук. Для цього в пошуку прописуємо прізвище та ім'я людини, яку треба ввести. Для прикладу, я введу Вавшко Галина. Нажимаю Enter. Мені показує, що даний користувач є зареєстрований. Тому я її не ввожу далі дані про неї. Я клікаю на ім'я користувача. Вискакує віконечко цього користувача. І якщо пані Галина, наприклад, немає, забула пароль, то ми можемо скинути її пароль. Тут є скинути пароль і є ось ім'я користувача. Ви даєте це вчителю, і він використовує ці дані для входу. Якщо ж ви прописуєте вчителя, якого немає ще, для прикладу, видумаємо якогось Петренко Василь. Надіюсь, немає. Пише мені, не знайдено жодних елементів, які можна відобразити в цьому поданні. Значить, ми його маємо додати, цього користувача. Додаю користувача. Вибираю, що це один користувач. Вискакує віконечко налаштування основних параметрів для користувача. Я пишу Василь, ім'я, прізвище Петренко. Коротке ім'я я просто мишкою активую дану вкладку і вискочить Василь Петренко. Далі ім'я користувача, воно має бути англомовним. Ну, для прикладу я пишу Петро. Мені перевіряє система і каже, що Петро є такий користувач. Тоді я введу Петренко. О, такого користувача немає. Я маю надати йому ліцензію на Office 365. Тут активовано автоматичне створення паролю, і хай воно так і буде. Далі я розташування Україна не міняємо. І ось є ті ліцензії, які ви маєте право роздавати. Найкраще із ліцензій ми маємо роздавати це Office 365 для працівників навчальних закладів та Office 365 для учнів і студентів. Якщо Петренко Василь викладач, ми активуємо ось цю річ. І можна побачити, скільки програм ми зразу надаємо ліцензії, на яке програмне забезпечення надаємо ліцензування. Тому не забудьте, ні в якому разі для учнів ви вибираєте ось цей пункт, для педагогів ось цей пункт. Будьте дуже-дуже уважні. Клікаємо надалі. Ми не надаємо ролі адміністраторам тут. Клікаємо надалі і завершуємо. Зараз буде інформація про ось Петренко Василя. Ми беремо ось ці дані, ім'я користувача Петренко @MK Освіта VNUA, а також його пароль, який створює система автоматично, і надаємо цьому власнику. Аккаунт для Василя Петренка вже створений. Я закриваю. Так же саме надається учневі права ліцензії на Office 365. Значить, завдання ваше ввести всіх педагогів та всіх учнів вашої школи в базу даних. Якщо ж учень чи вчитель забули пароль, відповідно, ви входите сюди, в пошуку визначаєте того чи іншого учня чи вчителя, заходите, і ось тут є скинути пароль, такий ключик, і ви скидаєте пароль для Петренка. Тобто він вже буде мати новий пароль для входу в систему. Дякую за увагу. До слідуючих зустрічей.